Привітульки, друзяки, сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Car Parking 3D. Це, друзі, реально прикольна гра, в якій ми будемо грати або онлайн, або офлайн. Тут великий вибір тюнінгу від коліс, від фарби, від вікон, від фар, від номерів. Також, друзі, навіть можна наліпки, спойлери, колір машин, багато чого. Також є сабвуфери в цій машині. Відкривають ззаді багажник і в тебе будуть колоночки. Це, друзі, первоначальна машина, дається вам така синенька. Далі є машини ось такі в нас. Тут у нас є за 27 тисяч, це саме дешевше, у мене 3 тисячі, як ви бачите, тут далі пішло, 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 дві такі красуні тут. Далі бусики є такі, отакі прості є, длинні, це, я вам скажу, друзі, це ці, як його, дрифт корч, це реально ці машини. Також, друзі, не забувайте підписуватися на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже-дуже вдячний. Багато машин коштують 15, по 20, по 25, є, звісно, і дорожчі екземпляри, але бачите, машин реально дофігіще. Боже, така навіть є, йолки-моталки. Ну, давайте на первоначальну свою машину, яка в мене на халяві є. У мене на даний момент, бляха, я тут О, так, натискаємо або кар'єру, або мультиплеєр. Натискаємо мультиплеєр. Будемо грати онлайн. Зараз йде коннект до сервера і ми переходимо. Тут немає голосового чату, тут є простий чат. Тож спілкуватися ви зможете лише просто писати. На даний момент грає 656 людей. В цю гру заходять. Давайте виберемо цю карту. Ось до. На карту лише з 6 гравцям можна заходити. Тож більше не вийде. Можна створити свою комнату. Ну, я зайшов в просту кімнату. Ось до наша машина. Ось до наша. У нас тут, бачите, зверху синенькі три квадратики, вибираємо Drift Mode. Щоб його вибрати, треба зупинити машину. Так, вибираємо. Так, зараз підождіть, народ. А давай уже. Боже. Так тупить, друзі, я не знаю чому. О, вийшов. Так, все, в мене дрифт переключилися і тут дрифтувати. Тут реально ігроки грають не боти, то можна похизуватися своїми фішками, так як я трошечки грав, я вже трошечки знаю, так скажімо, фізику даної гри, і реально дрифт гарний. Все можна налаштувати під себе. Машину можна налаштувати так, щоб вона. Ось бачите, бах, їде, блін, не бачу, що. Дивіться, які тачки тут гарні. Дорогі, в мене просто середні, але тут такі дрифтери, як я. Вони вміють дрифтувати. Також тут є таблиця лідерів, але поки що лідерів я кіт наплакав.
Хто, друзі, дрифтувати не вміє, але я вмію. Я зараз буду на топ першому. Бачите, ось до 643 зверху. І зараз 2000 зроблю. Дивіться, я дрифтую, дивіться. Дивіться, вчитись мені. Все, друзі, я на топ перший по дрифту. Також качаю заносу. Також можна вибирати камеру. Ось така є у нас камера, це вертикальна. Це так легше дрифтувати набагато. Також можна отак. Є отака теж. Це можна теж прикольно назад можна. Також, друзі, є така дальня камера, це вже для більш таких, знаєте, відосів прикольно знімати ця камера. І це ця карта, яка була. На цьому, друзі, думаю, буду закінчувати. Все далі самі зрозуміли, тут нічого такого прямо немає. Просто газаєте, кайфуєте від гри. Нічого тяжкого тут немає. Гра займає небагато, всього 300 мегабайт. Онлайн не лагає, серваки тут ніколи пустими не бувають. Тож підписуйтесь на телегу, друзі, якщо хочете бачити ігри, обнови, і ставте лайкос. Всім дякую за перегляд. Па-па. Я поки що погнав шукати для вас ще нові ігри. Тож бережіть себе.